Всім привіт! Мене трошки не було на Ютубі. Я повернувся. Сьогодні ми будемо грати рангові бої. Я собі апнув діамант. Ну, починаємо грати. Перша катка. А поки ми загружаємось, я дуже сильно вас попрошу підписатись на канал і поставити лайк. На цю мапу я би забанив Мортіса, а взяв би, а Френка забанили, то думаю, візьму Спайка. Е, було дуже важко апнути діамант, але я постарався і я зміг апнути діамант. Ой. Я зараз граю без напальчників, мені трохи важко зараз буде грати. Зараз, може, я їх надіну. Знаєте, що я люблю ці спреї кидати? Просто вони дуже гарні і, ну, якщо не гарні, то я їх просто. Одна спайка дуже гарний. Спрей. Ой, блін, мене Лілі вбила. Ну, ми поки що програємо. Чотири. А, ні. Все повернулось. Чотири чотири поки що. У мене є гіперка і ульта є. Зараз буде класно. Ой-ой-ой. Вбиваємо Едгара, забираємо кристали. У нас всі кристали. Просто всі кристалики. Ой, мене Лілі вбила. Але вона майже, ну, напевно, на гіперку потратила. Бо вона могла ще жити. Все, зараз просто ми йдемо о, в нашій цій, і треба охороняти. І все буде чікі-пукі. Все, ми виграли. Перша катка на базу. Я, кстати, виконав квест, відкриваємо стардроп. Як завжди, не везе. Баунті. Ну, така мапа, що можна забанити Дінамайка, а взяти Едгара.
Було би нормально. А, блін, Едгара забанили. Ну, то Пайпер можна взяти. Або я не знаю, кого взяти. Ой-ой-ой. Може, Сенді взяти. Та попробуй Мег. Мені, кстати, вчора скін випав на Мег і на вісім біта. Ангельський. І зараз підемо їх всіх вбивати. А, я ж мав напальчники вдіти. Забув трошки. Але нічого. Вбиваємо. Зараз цю катку зіграємо і надіну. Ой-ой-ой, наш Пайпер вбили. Пробуємо зараз. Оп, отак. Блін, капець. Мортіса вбили. Ай, ульту потратив. Ой-ой, як Фенг. Фенг так сильно дамажить просто. Е, капець. Але одинадцять шістнадцять. Ми програємо. Але. Ой-ой-ой. Ай. Якби Фенга і Мортіса вбили, всі були надії на виграш. Але зараз я піду по напальчники. Оп. Взяли напальчники. Угу. Я би сюди взяв. Ой, забанив би м, Барона. А взяв би Пайпер, якщо її не забанять. Я думаю, що не забанять. Але все може бути. Бо це така мапа для. О, не взяли, yes. Не, точніше, не заблокували. І надягаємо на цей палець. І усьо. Напальчники майже наділи. Оп, це сюди. Встиг на напальчник надіти? Та встиг, yes. Добре. Ой. Ну, всі діаманти проти нас із зі мною. Фенга вбили. Це уже плюс дуже великий.
Блін, вони нас зажимають, це трохи погано. І це не трохи, це дуже погано. Давай. Оп, давайте, доберіть того. Майже Дінамайка і того, я забув, як звати. Гейл. Майже Гейла добили. Yes, я добив. І зараз беремо, отак робимо. Ой, блін. А, все добре. Це дуже добре. Одну катку виграли. Чи це не катка? Ну, таку штуку типу виграли. Ой-ой-ой. Мене чуть Дінич не вбив. Зараз. Ой-ой. Тут за сирена, бо у нас була тривога. Все нормально. І ми виграли. Квести виконуються на стардроп. Угу. Зараз будемо. А, знову у нас нокаут. Нокаут, чи як там. Е, я би забанив, а тут мега надоїдлива Бель і Кольта забанили. О, Менді. Менді я шукав забанити. А сам я візьму Пайпер. Все. Пайпер взяли. О, гіперка на Бо. Я щось ні, ніколи не бачив, що на Бо є гіперка. Я трохи в шоці. А, точно ж, я грав і я був, бачив. На мене, мене тоді Бо вбив. О, Пайпер ми вбили. Пайпер було саме капець. Але я просто ульту. Ми добиваємо ту. Мене вбили. Один на один. Бо проти Фенга. Мені здається, що Фенг виграє. Але що, ні, ні. Є всі шанси, що ми цей раунд заберемо. Зараз подивимось.
Давай, бо. Коли вже доб'ємо Фенга. Коли ти доб'єш Фенга. О, все. Йому походу хана. Фенга, якщо зараз влетить ультою, то йому хана. Так. Ех, один раунд проіграний. Що ти злишся? Тепер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я самий перший помер. О, Тара хорош. Тара просто так добре відіграла тільки що. Але зараз можемо цю катку програти. Зараз там дим буде, вони його будуть зажимати. Маленькі шанси, що ми виграємо, але все може бути. Ну та все, вже дим. Зараз і капець буде, бо все, хана. Мінус катка. Але ми і так нормально так. Ще думаю, зараз буде одна каточка і будемо закінчувати. Потроху. Пайпер забанили. А, це та сама мапа. А вона... Я думаю, я візьму Бель. Я так само заблокую цю. Менді. Де Бель? А вот тут. Все, команда Бель, Кольт, Лео. А вони що взяли? Зараз подивимось. Емс, Байрон і Гас. Чи Гаст? Я забув вже. На цю мапу треба лише капкан брати ліпше. Я на цих вихідних е, на ці, як його? На Бель такі жорсткі рикошети робив. Це просто. Нічого не встиг зробити. Ця катка, походу, може теж бути злита. Але якщо постараємось, то може і не буде злита. О, вбили Байрона. Блін, Лео вбили. На жаль. То як? Мене вбили. Один кольт. Все, кольта добивають, ця катка програна. На жаль.
Ну що, всім па-па. Зустрінемось в іншому відео. І до зустрічі.